У центральному парку Решетилівки відвідувачі влаштували справжнє фотополювання за вдалим кадром. Саме зараз триває період цвітіння японських сакур. Тож сюди приходить чимала кількість людей, щоб прогулятись та насолодитись алеями квітучих дерев.
Тут приємно ходити, тут дуже гарно, дуже е, красиві в нас дерева, цвітуть сакури. Дитині тут подобається.
А що красиво, що то красиво.
Гарно.
Решетилівка.
Японці, як у них цвітуть сак, сакури, беруть відпустки і насолоджуються красою.
Сакури.
Так оце й ми.
Приємно тут відпочивати. Така краса, не, не скрізь її можна побачити.
Дуже приємно завжди сюди не тільки з дітками приходити, а і так там дорослі люди дуже люблять походити, посидіти на лавочці, подихати повітрям свіжим і полюбуватися ось цими такими. Дуже добре, що висадили їх, такі гарні алейки зараз.
Але дуже гарно. Ще ж вони розквітнуть ще більше, буде зовсім класно.
Дуже подобається, дуже гарно.
Дуже подобається.
Щоб виростити ось таке дерево, потрібно близько десяти років, адже сакура росте повільно, а перші квітки з'являються тільки на третій рік життя.
Вибагливі дуже. Одні гарно ростуть, другі такі сидять на одному місці. І дуже їх ото грибкові захворювання поражають, що їх треба обробляти постійно. І дуже нападає на них тля. Оце як тільки отака погода дощова, і зразу нападає тля на них.
Зазвичай цвітіння сакури припадає на кінець квітня, початок травня, залежно від погодних умов, і триває лише два тижні.